Олександру, що прийняв нас і дітям нашого прийому.
Так. Ой, а я від щирого серця і вітаю вас, дякую вам, благословляю вас серцями дітей Світлого дому. Пробачте, що половина з нас, ну, літо побігли на море, зараз і ви побіжите. Вечерю ми вам приготуємо, як чим можемо подякувати.
На півдня я.
І запрошуємо до нашого дому ще приїжджати. Запрошуємо приїжджати. А може заспіваєте старому, бо невідомо скільки там, воно сивий вже. І на море. Заспівати тако слухайте, для старого одеського жидобандерівця, українського націоналіста одеського розліву.
Вам жартівливо чи протяжно?
Ну от для такого. Для одеського греко-католика. Ну. Тільки ви враховуєте, що старий українець жив тут в Одесі, аж поки не почали з'їжджатися, тепер ви приїздите, а колись ми сиділи оці і слова не могли вякнути.
Дальная мати під хрестом стояла, плакала, ридала, сльози промовляла. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш муки тяжкою годину на хресті. Я ж тебе кохала гіркими сльозами, я ж тебе ховала поміж ворогами, а нині плачу, бо тебе я бо тебе, мій сину, скоро не побачу, сину мій. Ти ж моя надія, ти мій світе ясний, гаснеш дуже швидко, в'янеш безучасно, а хто зі мною буде сиротою, як одна я в світі, як билина стою під хрестом. Світ обіцявся тих людей спасати, і за це діждався безвинно вмирати. За гріх лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кровавий на хресті. За гріх лукавий, злобний і неправий, що сповнив на тобі свій засуд кровавий на хресті.
І потім.